Так, Славентій на связі. <clears throat> Коротше, відюха буде по рибалці. Приїхав я на рибалку, ще нічого не закидав, нічого. О, коротше, зараз буду закидатися. Вже отакий у нас Буг. Красива річка. Тільки що оті підари винищили рибу. <clears throat> Так сказати, судячи, ну я вже не один рік ловлю з дитини, в принципі, займаюся рибалкою, і судячи по тому, що то за катастрофа була літом, що я говорив, що вони потравили рибу. Коротше, якийсь олігарх випустив <clears throat> якусь хімію в річку. І судячи по тому, що я бачу, то в цій красивій річці залишилося процентів 20-30 риби від того, що було. Процентів 70-80 риби просто, так сказати, <clears throat> виздихало. Був страшний сморід, скрізь валялася риба по берегах, скрізь щуки, соми, карпи, коротше, ну вся риба, дохляки скрізь, сморід страшний був літом. Після того я приходив, я мию живці, наприклад, підсаком. Коли я зачерпую, то там дуже багато тієї всякої мелочі, вона висипається, що там більше забирається на живця. О, і по цьому я бачу, в принципі, можу зробити висновок, що риби, так сказати, осталося 20-30%, не більше. Це все, що осталося <clears throat> після тої катастрофи. О, рибнадзор наш відчитався, так сказати, що пропало 20 кг риби. Оце, звісно, піздець у нас державка. Хоча тут пропало, ну там навіть тонн 200, може і навіть і більше. Ну там кажуть, це, звісно, рибнадзор читався 20 кг риби пропало. І за це ніхто ніякої відповідальності не поніс. Це на всім на все насрати. Тут, коли зловлять з якимось лишнім гачком, чи якась рибина там не така, не по тих розмірах, чи засраним телевізором, то штрафи страшні. А от за таку катастрофу, так сказати, ніхто не це, ніякої відповідальності не поніс. Коротше. О, за це взагалі, я не знаю, судити треба пожиттєве давати, так сказати. Ну і зараз я приїхав на рибалочку. Тут в мене то я привіз живців готових. У мене отут карасик є, в принципі, живця зараз теж дуже тяжко знайти, того що після того всього щуку я ловлю на живця. О. Вторік я зловив порядка 15 щупаків хороших за осінь. Цього року я на живця зловив тільки два окуні. Це, звісно, зовсім не результат. Ну, але кажу, риби взагалі після цієї катастрофи практично не осталося. Не знаю, скільки вона Буде відновлюватися. Оце я, коротше, привіз, не знаю, скільки тут тих живців, штук 10. От в мене є о, карасик такий. О, ще один більшенький карасик. Тут о, плотвічка є, ротан є. Ну, коротше, пукачі є. О, зараз я буду ставити. В принципі, навіть окунь вон є. В принципі, на окуня я ніколи. Кажуть, що живець непоганий, ну, в принципі, я на нього ставив, але щоб я ловив на нього щуку, то я на нього не ловив. Кажуть, що щука теж ловиться на окуня. Ротан. На ротана я теж не ловив щуки. Ну, коротше, на плотву ловив, на верховодку ловив, на карася дуже класно ловиться, на піскаря непогано ловиться. Покажу, як я ловлю. Тут я привіз. Що я привіз? Тут рогачі оці зелені. Буду зараз їх ставити. І удочки. Ловлю я щуку на фідера. Деколи ловлю і на поплавок, але в більшості на фідера. Звичайний <clears throat> фідер. Звичайний такий фідер. Нитка. О, нитка, груз, так сказати, груз. І чуть вище поводок, щоб, так сказати, щоб живець не заривався в мул. Тобто воно висить на рогачові, він там плаває, не заривається. Ну і тут, звичайно, є двойники ставлю, є ординарні більші гачки під живця. Ну і тут поводок, той, щоб не прокусила. Все, простий монтаж, доволі ефективний цими всякими бльоснами, воблерами я ніколи не ловлю. Це для мене, звісно, мені нафіг не потрібно. Живець дуже хорошо себе рекомендує. Ну, кажу, цієї осені я ще щуки не ловив. Оце зловив з весни одну на 2 кг щуку. Все, після того більше я щуки не бачив. Ну, в принципі, там далі в мене були лікарні, то є сьо, там був не сезон на щуку. Осінню я планував, ну, так як вторік я зловив 15 щупаків. Я думаю, в принципі, якби все було нормально, цієї катастрофи не було, приблизно десь те саме я б зловив би за цей сезон. Ну, так сказати, приїхав, будемо пробувати. Ловиться, не ловиться, є, нема, десь вона таке все рівно, десь трошки та щука осталася. Вся вона таки не виздихала. Тобто така відюха. Коротше, зараз буду. А, живці, до речі, я готовий привіз. Якщо нема готових, то ще суну тарабаню з собою свого підсака, щоб щось десь вимити, якусь мілку рибу. Коротше, зараз буду все то розставляти. А, саме перше закурю. Ну і ввечері виложу відео, що по тому буде. Тобто в мене отут я нічого не нарушаю, 7 удок. Буде 5 штук закинути на щуку, на дві удочки буде ловитися біла риба, плотва там. Ну, плотва в основному, бо більше, в принципі, нічого не осталося.
Все, дякую за увагу, всім всього доброго. Отаке відео, ввечері виложу відео, якщо щось буде цікаве зловлене. Хоча, в принципі, я не розраховую, так сказати, на якийсь результат. Ну, плотвиць я пару зловлю, це 100%. А ото, що там буде щука, то я сильно-сильно мало в те вірю. В принципі, можливо, тут я ото останній раз, як ото на живця зловив одного окуня. Можливо, де окунь який дурний клюне. Отаке то відюха. Коротше, всім всього доброго. Все, починаю закидати, починаю ловити рибку.